MoneyInside – канадський подкаст про гроші, економіку та особисті фінанси. Ми професійно займаємося фінансами та страхуванням вже не один рік та завжди раді новим клієнтам. Перелік наших послуг на сайті artem financial крапка c a.
Привіт всім глядачам нашого подкасту. Сьогодні маємо для вас бонусний випуск, який повністю присвячений вашим питанням, які стосуються сплати податків в Канаді. Поговоримо про правила повернення податків, про кошти, які надходять вам з-за кордону, і ви не знаєте, як їх декларувати. Є також багато інших тем. Додам, що список всіх запитань, які ми обговоримо, я залишаю в описі під цим відео. Можете передивитись і, можливо, знайдете те, що цікавить саме вас. Будемо спілкуватись і запитувати про все Ольгу Євтушенко, бухгалтера в Канаді. Ольго, вітаю вас.
Вітаю, Юліана, дякую, що запросили мене. Дякую.
Ольго, у нас є кілька питань від наших глядачів, які часто ми бачимо в мережі, і людям на, для бухгалтерів прості питання необхідні е, такі ж самі прості відповіді, але дійсно професійні. Отже, ми переходимо до першого питання. Моя дружина не працює, у нас троє дітей, чому я все одно плачу багато податків або маю маленьке повернення? Я так розумію, що це чоловік, один працює в сім'ї і платить багато податків. Це залежить від доходу.
Ну так, так, виглядає так, мабуть, він наголос того, що у нього троє дітей, і чому ж це все ж таки таке навантаження, так? А коли у нас в сім'ї працює і е, лише чоловік, наприклад, ну або то хтось з подружжя, хтось не працює, а ми можемо скористатися лише податковим кредитом жінки в цьому випадку, так, і трошки збільшити refund або зменшити податкове навантаження для чоловіка. Те, що у людини троє дітей, взагалі, в принципі, це не на кредиті не, не впливає. Це могло би вплив, вплисти, наприклад, childcare expenses, коли ми deductible робимо вичити, але в цьому випадку жінка не працює, і навіть якщо вона не навчається, то в цьому випадку навіть а, якщо діти ходять до садочку, ми не зменшимо його податкове навантаження. Тож тут троє, п'ятеро дітей взагалі, в принципі, от тільки той факт, що дружина не працює, трошки покращує картину його. Все.
Угу. Тобто податкова не, не дивиться, скільки у вас дітей, вона дивиться тільки суто на ваш дохід, як сім'ї.
Ні. Так, так. Ну і податковий, ну, податковий кредит дружини ми використовуємо п'ятнадцять тисяч сімсот, той, що був у нас у двадцять четвертому році.
Угу. Угу, ясно. Так, наступне питання. Батько регулярно переказує гроші на навчання. Як показати це в декларації? Я так розумію, що мама з дитиною за кордоном, батько десь в іншій країні і пере-, робить переказ грошові на навчання. Це, це ж не вважається доходом. Чи можна це вважати подарунком?
Так, е, так, не вважається доходом, навіть якщо, ну дивіться, якщо у нас подружжя і він просто там в Україні, але вони сім'я, е, стіл, да, досі сім'я, просто він не приїхав, А ми а, просто декларуємо його дохід, е, котрий він заробив в Україні, тут в Канаді. Він показується як дохід сім'ї. І окремо, звісно, ці гроші, котрі він передає дитині на навчання, вони не оподатковуються окремо, це просто, ну, можливо, це гроші з того доходу частково, можливо, збережені, це не важливо. А якщо це вже не пара, е, то, звісно, жінка ж тут не декларує а, доход чоловіка, вони separate або там divorce, розведені. А, і ті гроші, котрі па- батько надає а, дитині, це як подарунок, ми його не декларуємо, ми його ніде не показуємо, ми просто зберігаємо цей документ, там, де там вони там пере- перераховувались, і бажано, щоб було якесь письмове підтвердження, що то дійсно гроші батька на навчання, тобто, ну, кваліфікація в- на випадок аудиту, що це дійсно подарунок такий. Ну.
А як це оформляти правильно? Це якось має бути завірено десь, як це воно?
Е, Розумієте, це можна бути письмова, просто пись, пись, письменна, письмова форма. Її не обов'язково завіряти, її можуть запитати в банки, C R A може запитати, але це буде достатньо, це буде бажано вказувати вірно, а, прямо в перерахунку, да, як вони там перераховують, що це на, на дитині, там, на то-то, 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 від, там, від фамі, ну, фамілія, ім'я, це, понятно, це буде ідентифікація, що батько. Тобто тут немає таких прямо, знаєте, м, шаблонів, да, як це робиться. А ви просто повинні, воно буде, повинно бути доказуємо, що це по, по, подарунок, ну, гроші від батька.
Мгм. Ну, якщо це відслідкувати банківський переказ, то це можна побачити або прізвище однакове, так, або, а, за...
Так, так. Якщо воно там в банківському переказі нічого не зрозуміло, ми робимо просто якийсь письмовий документ. Так.
Мгм. А якщо людина, наприклад, в Канаді володіє якимось майном, це просто я перейшла вже до третього запитання, а неважливо, чи була у власності житло, чи м, автомобіль. Якщо людина це продає, це вважається доходом і чи потрібно це вказувати в декларації? Це, му- тому що це важливе питання, чому? Тому що людина продала автомобіль відразу
Е, Так, дивіться, зазвичай е, яке майно? Якщо у нас майно, а, зазвичай ми продаємо те, що вже використане і воно потеряло свою вартість. От, наприклад, той же автомобіль, да, ми купили його там, наприклад, неважливо, через маркетплейс, неважливо, де ми там купили за тринадцять тисяч доларів, а продаємо ми його за дванадцять, то у нас тут не буде по- ну, прибутку, да, от того, з, з чого оподатковувати. Але якщо ми там щось е, купили за тринадцять, щось наремонтували і кажемо, вона вже вартує п'ятнадцять, я продав її за п'ятнадцять, то у нас тоді доход буде п'ятнадцять мінус тринадцять, тобто дві тисячі, і дві тисячі ми повинні показувати в декларації як capital gain, по- доход з продажу автомобіля, але він буде оподатковуватися лише а, п'ятдесят відсотків від чистого прибутку, тобто з двох тисяч будуть попадати в оподаткування лише тисяча, попадати в оподаткування ну, вона буде сумуватися до общого, до е, загального доходу людини сімейного, тобто лише тисяча.
Мгм. Це ж саме стосується вартості нерухомості, так?
А ну, нерухомість у нас взагалі по-іншому. Ні, тут е, нерухомість же м, взагалі ми його показуємо всю вартість, але у нас є, тобто це principal residential або це комерційна нерухомість, і тут же ем, е, воно може бути не оподатковано, а може, ну, тобто вивільнено з оподатко... ну, не оподатковано, бо буде на це льгота, да? Exemption. Або може бути оподатковуватись, так, але правила будуть такі ж самі, пі- якщо це повне, немає льготи, то це правила такі самі, п'ятдесят, від п'ятдесяти відсотків ми сплачуємо податок.
Угу, ясно, дякую, що пояснили. І а, у нас четверте питання. Ем, у нас сьогодні питання з різних тем, тому що ці питання, очевидно, зібрані з найактуальніших е, е, переписок, так, людей з бухгалтерами, з експертами. А, чоловік задає питання: я не збирав чеки, але маю банківську виписку. Е, чи цього достатньо буде?
Ой, ну це ти прям, це, да, це, це звісно, питання топ. А, ні, цього недостатньо, якщо, ну, особливо, якщо ви self-employment, да, і вам треба підтверджувати ваші витрати, вам треба мати інвойси, чеки, якщо там це ви там купили там чеки на, на заправку а, а, бенз, ну, б- бензин, так? Тобто ні, потріб, потрібні первинні самі документи. Банківська виписка, вона є додатковим доказом того, що ви а, у вас була витрата, але це не є виключення. Тобто ви маєте мати інвойси, bill и, чеки, receipt ики, має, це має бути, так. Зберігати шість років від останньої дати декларації.
Я так розумію, що якщо ви не взяли чек від якоїсь покупки, ви не зможете це задекларувати як додаткові витрати, да, на щось.
А, так, звісно. Ну, в- у нас багато за- зараз електронних чеків. А, проблема зараз лише, наприклад, люди щось купляють на Амазоні, це ж можна завжди скачати там з, з цього кабінету, да, там, або там страховка, insurance. Це завжди можна, ну, те, те, що можна відновити, да? А отакі, наприклад, мі- м, м, покупки, там, tools и в якомусь магазині, там Home Depot або там ще щось. Так, це треба прям мати ці чеки, бо ви так же не підете і не скажете: "Дайте мені там, за, я там купляв у вас". Ні. Так має, має, має бути.
У мене тут оце питання таке, знаєте, я не знаю, топове. Е, Чому у моєї колеги більший refund, якщо ми маємо однакову зарплату і роботу? <laughs> Українці люблять знаходити інформацію.
Слухайте, ну це, це, це точно, це, мабуть, у всіх таке. У мене просто теж такі і в цьому році були, і в минулому році. А за... Не може бути ідентична декларація кожної людини. Ну, правда, не може, бо це м, дуже багато факторів залежить від е, сім'ї, е, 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 це сім'я чи одинока людина, чи є дітки, там, м, витрати на дітей, Податкові інші кредити, медичні, там, tuition, donation, або, наприклад, взагалі людина, а, ну, наприклад, у нього нічого немає, ніяких додаткових, але от вона приїхала лише, там, наприклад, у двадцять четвертому році, да, там всередині року, і почала працювати. І у неї non-refundable tax credit став не п'ятнадцять сімсот, ну, я, наприклад, від двадцять четвертого, а він прорейтився відповідно від дати її заїзду. І він там став, наприклад, вона всередині року приїхала, там приблизно сім п'ятсот. І у неї е, refund, навіть якщо її а, компанія отримала податки, гарно отримала, тобто з запасом, у неї refund зменшиться, а у її колег буде більше refund, бо вони були повний рок податкові резиденти Канади. Оце от прям теж у мене в цьому році навіть такий був кейс. А, що от людина мені прям каже, чому, а я їй доказую, чому, бо хочеш пояснити, щоб люди розуміли, що прям треба розмовляти завжди з бухгалтером, чому, щоб ви не, не бігли до іншого бухгалтера і там не робили, платили знов, або там якось воно у вас піде. Тобто багато лічильників, кредитів, сімейний стан, це все, навіть а, там rent кредити, да, вони все, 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 все впливають, так, на, на, на refund, на суму повернення.
Так, тобто варто пам'ятати, що є не тільки доходи, які бачить C R A, а й ваші витрати і супутні якісь обставини, які супроводжують вас протягом вашого фінансового життя в Канаді.
Так. Так, ну коли ж ваш а, бере ваш роботодавець на роботу, ви всі підписуєте форму до T D один, у всіх буде стандартний, і вони працюють, нараховують вам зарплату, відповідно, вони ж не знають іншої вашої картинки, да? Ви іншу картину ви вже декларуєте, відповідно, в цій декларації, в річній, де ви вже показуєте, що ж у вас там трапилось протягом року і що ви мали те або доплатити, або у вас більше повернення. Тому ми подаємо всю цю декларацію, щоб заявити, щоб, щоб якби, зробити так міні-аудит, тобто за рік, що ж таки у нас по ітогам вийшло.
Угу. До речі, а що хотіла сказати, от компанія Artem Financial, так, яка а, допомагає цьому под- подкасту виходити в ефір, м, дуже вміло спеціалісти вміють зробити так, щоб оптимізувати податки як і в бізнесі, так і в інвести-, від інвестиційної діяльності. Тому якщо вам потрібна оптимізація податків на такому глобальному рівні, то звертайтесь в Artem Financial. Ольга, звичайно, по інших цих ваших питаннях і тих, е, деклараціях, які вам потрібно заповнювати щороку. Так, податковий сезон ще далеко, тому <laughs> можемо не, не хвилюватися.
Так, податковий сезон далеко, але до нього, знаєте, якщо треба планувати, то треба готуватися. От якраз зараз час готуватися, бо планувати, питати у свого бухгалтера, коли вже сезон пройшов, і можна спокійно, ну, про щось поговорити на майбутнє, як там, як там Планування, да, зробити. От зараз дуже час, час на це.
Ну, де- розкажіть трошки детальніше про це готуватися. Це що? Це має якісь очі підписи?
Ну, я маю на увазі, от людина, м, дивіться, ну, ну, е, є, нап- наприклад, відкривати R S P рахунки, у кого ще немає, або First Home Saving Account, якого ще немає. Якщо, ну, е, треба от в цьому плані а, м, планувати, да, якщо у вас в тому минулому році дуже було багато податкове навантаження, а, треба тоді думати з бухгалтером, що ви можете ще зробити, щоб його а, зменшити, але щоб воно відповідало вашим цілям. Ну, наприклад, же покупка житла. Так, ми тоді відкриваємо First Home, і тоді вісім тисяч е, там, на дружину, на себе можна покласти, воно буде зменшувати наше податкове навантаження. Багато хто медичні витрати тратив е, і квитанції не зберігав. Тобто в- в- зараз вже треба протягом року думати, да, що у вас там буде. А, дуже багато, знаєте, у кого корпорації, ну, але тут уже такий мікс виходить, але коли вони виводять гроші, вони теж повинні планувати, як виводити, дивіденди, зарплати, бо е, щоб воно вже правильно попадало в вашу декларацію за двадцять п'ятий рік е, персонально, щоб, не те, що там правильно, а те, і- щоб воно було вам більш вигідніше, там, або дивідендами, або зарплата, або це мікс буде, щоб е, там дитяче списати, наприклад, е, правильно, бо якщо, ну, я вже забігаю, мабуть, наперед, наперед, але, наприклад, якщо а, подружжя мають лише дивіденди, то вони дитячі свої витрати не спишуть. Ну, тобто, от, у цьому плані треба планувати прям, ну, вже зараз, да?
Угу, так, я з вами згодна, і все збирати, мати окремі папочки на всі документи, їх, да, їх буде багато, але вони дуже потрібні.
Так, і фоткати, сканувати, мабуть, да.
Вам і бухгалтеру. Угу. Так, наступне питання. Минулого року був більший refund, нічого не змінилося. Чому цього року менший?
Ну, а, тут майже те ж саме, треба дивитися на загальну картинку, що там кредити які збільшили, зменшились. А роботодавець теж може трошки м, змінити настройки в своєму payroll software і трошки по-іншому отримувати податки. І за, за рахунок цього у вас в кінці року буде, ну, трошки різниця, да, бо протягом року роботодавець з вас отримав трошки менше або більше, ну, в даному випадку менше отримав, тому біль, е, у людини менше refund, а він очікував на більший refund.
А що, роботодавець може в односторонньому порядку це все змінювати в своїй системі?
Е, Ну, е, дивіться, роботодавець налаштовує своє програмне а, software, те, що налаштовує, йому про, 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 е, можливо, там якісь, да, ну, це payroll, payroll, програма software налаштування. Щось змінилось, якісь у них там е, вичити додались, або ще щось, а можливо, а, ну що можливо, можливо, у нього там, Якісь пере- перериви були. Ну, тобто це багато лічильників, не може бути прям все однаково із року в рік. Можливо, у нього трохи wage, або е, timesheet був інший і трошки інша зарплата. Не може прям бути однакова, розумієте, зарплата в тому році і в цьому.
Угу.
Тим паче ми в Канаді, тут все ж пі- почасово майже всі отримують зарплату.
Оля, якщо дозволите, трошки повернуся до попереднього питання, тому що я там почула таку е, цікаву думку, що потрібно готуватись, в тому числі відкривати рахунки, там, житло, на навчання, там оці всі рахунки, які допомагають якось оптимізовувати податки. Чи це відкриття цим, ци- цих рахунків людина може самостійно займатися, чи це допомагають бухгалтери, тому що я, наскільки знаю, це робота фінансових радників.
Це financial advisor. Ні, з бухгалтером так. Ви з бухгалтером ви цього не зробите, але вам з бухгалтером треба а, проговорити. Ну, ви кажете, а, под- рахунок навчання, він не зменшує податкове навантаження. Тобто, якщо ви відкриєте, він вам, в принципі, і tax free saving account, він теж не зменшить вам податкове навантаження. Ваше, а, те, що прям, прямо вплине на вашу декларацію, на повернення, на податки, це R R S P, First Home Saving Account в даному випадку, і все.
Угу.
І просто потрібно е, розуміти, скільки ви можете положити гроші по R S P, це ваші декларації. Якщо ви не розумієте, то бухгалтер вам підскаже, ск- як, як воно працює.
Так.
І з, е, з бухгалтером бажано вирішити, взагалі ви кваліфікуєтесь на First Home Saving Account рахунок, чи маєте ви право його відкривати. Бо банки вам можуть відкрити його, ну, просто спитати і відкрити. Але там є нюанси, так.
Ну так, оці нюанси до фінансових радників, м, теж звертайтесь до нас в компанію ArtemFinancial, тому що наші фінансові радники мають вже більше десяти років досвіду роботи в Канаді, тому е, теж можемо з цим допомогти. Контакти на екрані, бачите. Так, у нас ще залишилось два запитання. Чому я повинен доплачувати податки, якщо я офіційно працював і з мене вже отри- утримували податки?
Так, ну коли дві-три роботи або зміна робот протягом року, дві-три, да? Ну, наприклад, перший випадок у нас а, офі- одна робота основна і ще є додаткова робота. От якщо людина на другій роботі додатковій написала в своїй заяві, ну, заяві T D один, да, формі, що вона поставила галочку, що я теж хочу, щоб мені отримували non-refundable tax credit, то, звісно, в кінці року людині потрібно буде доплатити, тому що о, на основній роботі отр- о, врахували це non-refundable tax credit і на іншій роботі. І на іншій роботі, виходить, отримали менше податку, ніж повинно було б отримати. Коли ми робимо річну декларацію, воно все виря- виравнюється, і ми бачимо, що треба доплатити. Так воно і є, це зазвичай. Але б якщо людина на другій роботі не поставила там галочку, що мені потрібно е, використовувати non-refundable, то, в принципі, все було в принципі, ну, доволі е, плюс-мінус е, в ноль, або там ре- був refund якийсь, або невеличке, невеличка доплата. Ну, це вже залежить від того, як е, роботодавці отримують податки. А, і ще може бути варіант, коли У людини було зміна, да, робот, і кожного разу, о, коли людина змінює роботу, а, от програма так налаштована payroll багатьох, що от е, вона в перший час отримує менше, ну, перші там місяці, да, людина працює, отримує менше income tax, а потім як наростає чим більше, більше, більше. І, і людина змінила роботу, пішла на іншу, те ж саме про відбулося. Тобто спочатку зменше отримала податки, а потім більше, більше, більше. І потім, наприклад, третій раз змінилась. І в итоге за рік виходить така картинка, що взагалі всі три роботодавці отримали менше податку, ніж воно в реалі вийшло би по декларації. І от людина доплачує, хоча вона так думає, що вони ж ми- мені за мене все заплатили, я був найманий, нічого там, наприклад, не не було додаткових доходів. Е, Людина ж очікує на refund, а тут може бути взагалі не refund.
Ого, то слухайте, стільки нюансів. Про це мало хто знає, до речі.
Так.
Е, д- Хотіла запитати вас за цю м, ну, форму, так, яку заповнює людина при прийнятті на роботу. Там що потрібно писати кожен раз, коли тебе приймають на роботу? Тому що і чи потрібно людині радитися з кожен раз з бухгалтером щодо цієї форми? Чи вона стандартна для всіх і можна,
Ну, там а, ви можете в цій формі показати, ну, всі загалом указують же наші а, федеральні і провінційні non-refundable tax credit, котрі від держави мі- міняються кожного року. Так? Є додаткові там, а, у кого disability, мо- вони можуть вказати це в галочки, щоб протягом року просто на підставі цієї форми е, підприємство, роботодавець буде отримувати менше податку. Але якщо ви забули вказати ці галочки додаткові, ви коли подаєте річну декларацію, воно все вирівнюється, і все, що ви мали отримати, вам буде refund за це, ну, більше, да? Або менше. Тобто, е, якщо ви там десь щось не поставили, воно все річною декларацією прям, ну, вирівнюється, і вам буде це повернення. Просто коли ми подаємо цю форму і кажемо, от, наприклад, е, там disability tax credit, да, от зараз. Тобто, тобто ви- людина буде вже зараз отримувати більше грошам, грошей, ну, в- на, на руки, да, але, але в кінці року вони не отримують refund або менше отримують.
ну, або доплатити доведеться, там, залежно від.
А, ось, е, <laughs> все може бути. Все може бути.
Мгм. Так, і е, ще м, от одне з те, теж моїх с- найулюбленіших питань щодо е, роботи за готівку. Людина десь працює, підпрацьовує, можливо, в неї є основна робота і є підробіток, який завжди за готівку. Як декларувати готівку? Чи потрібно її декларувати і взагалі що з нею робити?
У податковій декларації?
Ну, я не можу сказати, що її не потрібно декларувати. Так, це ваш дохід. Тут в Канаді немає такого офіційного, неофіційного, як у нас в Україні, да, було трошки. Е, е, Ви маєте задекларувати як self-employment діяльність вашу цю готівку, с- вказати доходи, вказати ро- витрати на підставі, ну, відповідно цієї діяльності. І так, це в Schedule T двісті двадцять п'ять. Якщо тут дуже маленька сума, там до трьох тисяч, ну там можна вказати в інші доходи і все.
Ну, а як людина, якщо C R A буде якусь перевірку проводити, як вона доведе, чи були в неї ці кошти, чи не були, як вона їх потратила, як...
Ну, треба буде доводити, що ві- получила, отримала від того, від того. Розумієте, хто надає кеш, вони розуміють, ну то що там вони розуміють, вони наче дають людині вибір, да, там будеш ти декларувати, не будеш, значить і в того підприємства, котре надає кеш, щось таке є за кеш теж, що вони мають той кеш, бо коли людина знімає зі свого бізнес діючий, яку людина знімає зі свого рахунку кеш і віддає кеш, ну це ж розумієте, що, звісно, як вони захочуть підтвердження цих витрат, щоб зменшити свій податок. Значить, тут тої, тої корпорації, котра дала, дала е, цій людині кеш, теж якісь є гроші, скажімо так, котрі вона не оподаткувала. І е, тут має, бу- може бути цепо- цепочка, да, що от е, ланцюг цей. Одна людина, але вона, наприклад, ця наша кінцевий споживач, вона показала, вона отримала там, десь обирала, вона отримала там десять тисяч доларів, вона за- з- е, показала їх. Якщо прийде перевірка до цієї cleaning жінки, да, вона скаже: я обирала того, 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 то, то у мене було кеш, але я задекларувала. І все, питання піде вище до того підприємства, котре дало кеш. А що там у нього відбулося?
Угу. Тобто, коли підприємці розплачуються за працю працівників готівкою, це означає, що вони теж чином ризикують.
Ну, в більшості, не можу так сказати, на всіх повисити ярлик, але, ну, розумієте, всі, хто дає кеш і нічого е, взамін е, не, не потребує, не, не, не каже, де зроби мені інвойс там на ці послуги, тоді взагалі вони, виходить, теж не будуть нічого показувати.
Ні, ну я розумію, але це теж ризик, так?
Я, якщо б я дала кеш, але, ну, буває, наприклад, у мене є кеш, да, я хочу, але я хочу показати витрати своєї корпорації, я скажу, а, давай я на тебе випишу в кінці року T чотири A, там, а, ти мені інвойси надаш, тобто все, все ж повинно бути, ну, ти отримала доход, я отримую витрати, зменшу своє податкове навантаження.
Да.
А ті, котрі дають кеш і нічого е, не просять, ні інвойсів, ні підтвердження, нічого, значить, вони теж той доход, мабуть, не планують е, декларувати.
Все ясно, Ольга, тут така двостороння історія.
Сто відсотків.
Так. Ну, у мене питання такі найпопулярніші, найболючіші закінчилися. М, е, Хочу вам е, трошки проанонсувати, що в нас буде ще один випуск е, з відповідями на ваші м, запитання. Трошки торкнемося корпорацій, ведення бізнесу, податків. Теж зберемо для вас е, найцікавіші, найактуальніші такі питання, які покривають майже більшість питань, так, від глядачів. І трошки пізніше запишемо. Наразі буду е, дякувати вам, що додивились до кінця. Я завжди дякую всім, хто додивився до кінця. Значить, напевно, було цікаво, додаткова нам мотивація. А Ользі дякую за те, що погодилася відповісти на всі ваші запитання. Олю, дякую дуже.
Дякую, Юліана, дякую, Artem Financial, успіхів і розвитку вам.
MoneyInside – канадський подкаст про гроші, економіку та особисті фінанси. Ми професійно займаємося фінансами та страхуванням вже не один рік та завжди раді новим клієнтам. Перелік наших послуг на сайті artem financial крапка c a.